Так, це наша дитяча кімната, молодша група. Це кошенята, які вже, ну, їм не ок сидіти в кліточках. Ем, тому окрему кімнату їм виділили. Ми тільки сюди переїхали, тому ми ще облаштовуємося тут, ще навіть поличок ніяких не зробили малявкам. Е, але щоб їм трошки тепленько було ходити, е, такі килимочки постелили, пледики. Ну, пледики — це те, що вони завжди люблять. Купа коробок, із яких ми плануємо їм зробити е, таку лазалку. Коробки вони люблять драти, тому це їм дуже сподобається, я сподіваюся. <laughs> Але так, ще нічого тут так особливо в нас не облаштовано. Будемо все робити. Та? Та. Коли сюди переїжджали, ми трошечки зробили косметичний ремонт, пофарбували стіни, ну, щоб все ж таки було, було все свіженьке. Ми це називаємо плацкарт. Це просто полички для книжок, здається, просто в будівельному маркеті купляла. А чому плацкарт? Тому що коли коти пригають, то він трясеться дуже смішно. <laughs> Ем, також ми зробили тут полички для котів, тому що їм дуже важливий вертикальний простір. Якщо ми сприймаємо ем, весь простір от по підлозі горизонтально, то їм також важливо і вертикально мати можливість застрибувати там, бігати, щоб вони могли зверху спостерігати за всім, що відбувається. Вони тоді менше стресують. Тому ми їм зробили такі полички, вони вже трошечки подрали шпалери. <laughs> Але це нічого, це все фікситься. Тому всякі стелажі, м'якенькі лежаночки, полички із якимись подушечками, це все прям те, що вони люблять, там, де вони відчувають себе більш впевнено, комфортно. Е,
Я дивлюся, у вас дуже-дуже чисті лоточки. Це просто.
ну, це поки що. <laughs>
Це поки що.
Але так, нам зазвичай, чим більше лотків, мабуть, тим чистіше. На таку кількість, от ми якось так вираховували, що ось ця кількість лоточків нам оптимальна. Так, щоб котикам було комфортно і нам також прибирати. <laughs>